Вітаю, дорогі третьокласники! З вами домашній репетитор пані Христина.
Тема уроку – збільшення і зменшення числа у десять і у сто разів. Завдання чотири. Перша підзорна труба збільшує числа у десять разів. Друга підзорна труба зменшує числа у десять разів. Третя збільшує числа у сто разів, а четверта зменшує на сто. Запиши числа, які отримаєш. Якщо перша підзорна труба збільшує числа у десять разів, збільшити у десять разів – це означає помножити на десять. Пригадуємо, що при множенні числа на десять ми дописуємо справа до числа один нуль, тому що десять має один нуль. Тож вісім помножити на десять дорівнює вісімдесят, дванадцять помножити на десять дорівнює сто двадцять, двадцять один помножити на десять дорівнює двісті десять, дев'яносто помножити на десять дорівнює дев'ятсот. Далі друга підзорна труба зменшує числа у десять разів. Зменшити у десять разів – це означає поділити на десять. При діленні круглих чисел ми закреслюємо нулі. Стільки, скільки має дільник. Наш дільник десять, тоді будемо закреслювати по одному нулі. дев'яносто поділити на десять дорівнює дев'ять. дев'ятсот поділити на десять дорівнює дев'яносто. сто сімдесят поділити на десять дорівнює сімнадцять. І чотириста сорок поділити на десять дорівнює сорок чотири. Далі третя підзорна труба збільшує числа у сто разів. Збільшити у сто разів означає помножити на сто. Пригадуємо, що при множенні на сто ми дописуємо до числа два нулі. Чому? Тому що сто має два нулі. Тож три помножити на сто – це дорівнює триста. сім помножити на сто – це дорівнює сімсот. десять помножити на сто, дописуємо справа до десять два нулі, і це дорівнює тисяча. чотири помножити на сто дорівнює чотириста. Далі четверта підзорна труба зменшує числа на сто. Зменшити на сто означає відняти сто. Тож шістсот мінус сто дорівнює п'ятсот, сто п'ятдесят мінус сто дорівнює п'ятдесят, тисяча мінус сто дорівнює дев'ятсот і сто один мінус сто дорівнює один.
Задача п'ять. Читаємо умову задачі. За місяць у магазині продали сорок чотири комп'ютера. вісім комп'ютерів було продано відразу, а решта упродовж чотирьох тижнів, порівну щотижня. Скільки комп'ютерів продавали у магазині щотижня? Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про комп'ютери, які продавали в магазині. Відразу продали декілька комп'ютерів за чотири тижні і за один тиждень невідомо, нам потрібно дізнатися. Це і будуть ключові слова в задачі. Запишемо короткий запис до задачі. Відразу, за чотири тижні, за один тиждень. Нам відомо, що вісім комп'ютерів було продано відразу. За чотири тижні невідомо, скільки було продано комп'ютерів, але відомо, що решта. Також нам відомо, що всього за місяць у магазині продали сорок чотири комп'ютери. Покажемо це фігурною дужкою. І скільки комп'ютерів продавали у магазині щотижня, невідомо, потрібно дізнатися. Тож першою дією ми можемо дізнатися, скільки продали за чотири тижні комп'ютерів. Адже нам відомо, що відразу продали вісім комп'ютерів, за чотири тижні решта всього було сорок чотири комп'ютери. Тож від всіх комп'ютерів віднімемо ті, які е, продали відразу. Перша дія сорок чотири мінус вісім. Від'ємник вісім розкладемо на зручні доданки на чотири і чотири. І від сорока чотирьох віднімемо спочатку чотири, це дорівнює сорок, а від сорока відняти чотири, це дорівнює тридцять шість комп'ютерів. Пояснюємо, продали за чотири тижні. Тепер, якщо нам відомо, що за чотири тижні продали тридцять шість комп'ютерів, і також нам відомо, що порівну щотижня продавали комп'ютерів, тоді ми можемо дізнатися, скільки комп'ютерів продавали в магазині щотижня, тобто за один тиждень. Розділимо тридцять шість комп'ютерів на кількість тижнів, на чотири тижні. І це дорівнює дев'ять комп'ютерів. Запишемо відповідь, скільки комп'ютерів продавали у магазині щотижня. дев'ять комп'ютерів продавали у магазині щотижня.
Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!